Друзі, всім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми прийшли на ринок, будемо черпати з вами інформацію. Загалом завжди наголошую, що перед купівлею обов'язково потрібно максимально перевіряти автомобіль. Ми наші автомобілі перевіряємо через CarVertical. В шапці профіля або внизу під відео в цій ситуації, в Ютубі так буде зручніше, але в шапці також є можливість перейти і отримати знижечку. Тому переходьте внизу за коментарями, а можна ще нижче в описі під відео. Там можна отримати 20%. Це треба робити і перевіряти обов'язково, тому що історія автомобіля іноді приховує дуже і дуже важливі речі. До речі, також хочу сказати за дуже цікавий YouTube канал, називається «Картель». Можна також сміло перейти до хлопців, подивитися, там цікавий україномовний канал, який також тільки починає свою діяльність. І саме цікаве, що хлопці знімають дуже багато про автомобілі, тому зайдіть обов'язково, а кому сподобається, то можете підписуватися. Давайте ми розпочнемо з цих Volvo і підемо вже тоді в цю сторону, якось так цим рядом. Можливо, щось буде навпроти цікаве, також буду показувати. По інформації, 11 рік, 8200, Volvo V50, 1,6, дизель, 176 заявлений пробіг, і, можливо, ви побачите, друзі, телефончик, тому що сьогодні погода, ну, така собі. По шинах зимові, диски наче ще притомні, і візуально автомобіль виглядає наче все добре. Але завжди візуальність — це не є технічний стан. Технічний стан я завжди рекомендую максимально перевіряти, тому що технічний стан може бути зовсім в іншому стані, ніж вигляд зовнішній автомобіля. Це вам ділюся з досвіду. 12 рік, 7900, 1,6, дизель, механіка, 202 тисячі заявлений пробіг. Але, друзі, ви пригадуєте, з чого ми починали наше відео? Перевіряти обов'язково треба ще по CarVertical. Іноді, до речі, буває, що CarVertical вас з'єднує з офіційним СТО, тобто дає вам всі дані, а немає пробігу. Ну, пробіг тут був, значить, власник не відвідував офіційне СТО, буває нульове ТО, більше він не приїжджає, тому інформація, звичайно, тоді буде такою. Але це також інформація, яку також потрібно знати. Знову ж таки, Volvo V50 в кадрі, <clears throat> 7200, 2011 рік. Пробіг 210 тисяч. Ну, дивіться, пробіги знову ж таки всі досить таки невеличкі.
Тому обов'язково будьте обачні і перевіряйте. Йдемо далі. Наступна Audi A4 2007-2008 рік. Якщо є така позначка 2007-2008 рік, це означає, що на облік стане сьомим роком. 7500, 2.0, бензин, механіка і, хвилиночку, 218, знову ж таки, заявлений пробіг. Виконання кузова універсал. Хвилиночку, трішки віддаляємо. По цю сторону бачу багато кросоверів. Друзі, напишіть в коментарях, можливо, нам потрібно зняти відео все про кросовери. Або, наприклад, взяти якусь категорію, наприклад, універсали чи автомобілі до якогось року. Напишіть свої думки, хто що думає, який формат би вам сподобався. І ми обов'язково на наступний раз щось таке придумаємо. 13500, 13 рік, без 7, дизель, 287 заявлений пробіг. Ну, все по-серйозному. До речі, правильний двигун. Шини зимові, виконання кузова універсал. Мерседес Е-класу 3,2, дизель, 2005 рік, 7300. Гляньте, наскільки став доступний автомобіль. А насправді це такий кораблик, який реально цікаво це. Ну, це дорестайлова версія в цьому кузові, тому там були питання в рестайлі, звичайно, це все вже потім поправили. Kia Sportage, що ж він не продається, друзі, як ви думаєте? Я його вже декілька разів бачу на ринку, поки що автомобіль є. А сама модель насправді досить таки класна і вартує уваги. 2006 рік, 8300, 4х4, 2.0, бензин, 250 тисяч заявлений пробіг. Сама модель класна, звичайно, візуально також все добре. Ну, технічка, звичайно, при перевірці більше вскривається всяких моментів, але я думаю, що тут має бути все добре. Серйозний бізнес-пропозиція від Mercedes GL, 13 рік, 29 950, 3.0, дизель, мінімально пошкоджена, 115 заявлений пробіг. Ну гляньте, наскільки це великий автомобіль.
До речі, минулого разу, пригадую, ми наживо знімали в Тіктоці. <clears throat> До речі, друзі, також в шапці профіля, якщо зайти, є посилання на TikTok. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, там дуже багато також цікавого. От, ми наживо заходили, то просили Ford Edge. От він зараз тут у нас перед нами. 17 рік, 17900, 2.0, бензин, автомат. 113 тисяч заявлений пробіг. Серйозний апарат. До речі, дуже цікавий колір. Колір, який запам'ятовується. Tiguan 2019 року, 19 тисяч доларів, 78 пробігу. 2.0 бензин, автомат. Телефон, надіюсь, буде видно, що салон. Що салон? В салоні, на жаль, автомобіль ми подивитися не зможемо. Зачинений. Друзі, до вас є прохання. Хто в нас додивився зараз вже ось ці декілька перших хвилин, напишіть, будь ласка, яка у вас вдома зараз модель. Ви знаєте, що насправді, коли ви напишете, вас по ніку, ну, це не буде якась, знаєте, інформація, що там хтось щось буде про вас знати. Цікаво по моделях, в кого що вдома є. Бо на сьогоднішній день, друзі, у мене були ж Тесли, я привозив і везу зараз для друзів, для замовників. А зараз так вийшло, що те, що я собі привіз, в мене випросили, забрали. І одним словом, я зараз взагалі без машини, тому їжджу на старенькому BMW X3, який забрав. Забрав у батька свого. Він каже, я поки що не їжджу, забирай. От, то я взагалі зараз безлошадний. Ви пишіть, друзі, хто на чому зараз їздить. 18 рік, 22 400, 2.0, бензин, автомат, пробіг 100 тисяч. Хвилиночку, друзі, то я так показував, що в мене з'їхала інформація. Ну, бачите, як сьогодні, на жаль, також зачинений автомобіль. Як сьогодні в нас протікає вся інформація. До речі, камера мокра, будемо зараз ховатися і сушитися, тому що вода це точно погано. Ми ще й з мікрофонами, не знаю, наскільки ви бачите, ось такого плану, він також мокне. І ще один мікрофон до телефона прикріплений, і він мокне. Тому у нас сьогодні в таких умовах. Тому, друзі, <clears throat> хто щось добре не побачить, вже вибачайте, такий сьогодні формат, такі сьогодні варіанти. Тігуан. Давайте я буду начитувати, бо в нас інших варіантів нема. 13700, 16 рік, 2.0 бензин, автомат, 256 заявлений пробіг.
Без ДТП, заявляє продавець. Ну, надіємося, що все так, як заявляє продавець. Салон можемо заглянути. Бачите, тут відчинено. В салоні все культурно, гарно і приємно. X ваш? Давайте покажемо.
І та, і та, і та.
Ух, у вас три машинки сьогодні.
Але то всі на одному номері, бо то номера є з тих, як їх, базар.
Я зрозумів. Щось скажіть два слова про машинки, звідки привезені?
З Америки.
Америка сюди з пошкодженнями, якими був цей тігуанчик.
Та без пошкоджень. Ні один не фарбований.
А що вони написали на самому Копарті чи іншуренсі, які пошкодження взагалі, які заявлені були?
Ніяких не було зауважень.
Ніяк. Зрозуміло. А, я знаю, в чому причина, трошечки більший пробіг, та, виходить? Вони тоді дають можливість.
Не пробіг, вона така трошки простіша, без титанових дисків.
Ну, це основне, щоб стан був здоровий, та тут же, та, зрозуміло, прийнято.
А стан ідеальний.
Значить так, інформація, 17 рік, 13400, Tiguan, 228 тисяч, 2.0, автомат. <clears throat> Дивіться, скажу, когось лякає, що 220 пробігу на автомобілі із США, але з Європи, друзі, по 400 сюди привозять, тому приймайте рішення. Це для вас відкритий автомобіль. Давайте ми ще заглянемо в салон. В салоні все культурно. Гляньте, друзі, оце 200 пробігу, 220 пробігу, як виглядає сидіння. Бачите, є піджатість, але сидіння реально, бачите, оця боковиночка, вона тримається. Тобто вона навіть не зламана. Вона має отак, бачите, підсівши тільки оцю тканину. Сама оця, бачите, боковинка, <clears throat> вона добра. <clears throat> От вам пробіг, друзі, перепрошую. От вам пробіг 220. І іноді дивишся 220 пробігу, європейська версія, там, де вже попрацювали фахівці і скрутили це все. І там сидіння вже в зовсім іншому варіанті. Шини добрі, зимові. Це наварочка, так? Так, йдемо далі. 11 рік, 17700. Також на тимчасовій реєстрації, хоча це не тимчасово, це ще не було реєстрації. Автомобіль пригнаний на фірму. 3.0 дизель, 296 тисяч, телефони також є, якщо когось цікавлять. Шини тут літні. Спортпакет, до речі, присутній в автомобілі. Хто БМВіст, ви розумієте, про що я. Давайте ще Jetta SE-шка. Також просили показати, покажемо. Так як ми тут є, хай людина продає. Гарні зимові шини присутні, бачу, на автомобілі. Візуально все в кадрі. Хотілося б трішки, можливо, поліровочку фар. Пробіг 88 тисяч, 16 рік, 9900, 1,4 бензин.
Так, що в салоні? В салоні також все культурно і все на своїх місцях. Бачите, що дає Америка, друзі? Америка дає можливість привезти автомобіль із невеликим пробігом. Стосовно питань, що автомобіль битий, їх битими продають і українські автомобілі, і з Європи привозять биті. Я знаю хлопців, які взагалі привозять автомобілі просто биті по факту з Європи, ремонтують і продають. Правда, там також є, до речі, своя, там менші пробіги. Тобто автомобіль, для того, щоб європеєць вам продав автомобіль, вам потрібно мати, ну, має бути якась причина продажі. Тобто людина їздить на автомобілі, автомобіль має пробіг, наприклад, 100 тисяч. Ну, для чого його продавати? На ньому можна їздити, користуватися і, як кажуть, все буде у вас добре. Та? Тут раз продажа. Продажа може бути, якщо було ДТП, або продажа, коли автомобіль вже сильно-сильно зношений. От тоді воно, як кажуть, є причина продажі. Друзі, усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Не забуваємо підписатись, поставити палець вгору. Слава ЗСУ!